Сядь зручно або ляж, відчуй, як твоє тіло торкається простору навколо тебе. І дозволь собі на ці кілька хвилин просто відпустити боротьбу. Ти зараз у безпечному місці. Тут нікого не потрібно вражати, нічого не потрібно доводити. Можна просто бути. Зроби повільний вдих носом і довгий видих ротом. Ще раз вдих і повільний теплий видих. Відчуй, як кожен видих забирає напругу з грудей. Відчуй, як твоє серце розкривається, навіть якщо воно втомлене чи поранене. Ти жива душа, а значить, у тобі вже є сила зцілення. Зараз згадай той біль, який живе всередині. Не тікай від нього, не стискай його. Просто подивись на нього, як на частину себе, яка потребує любові. Запитай подумки, що ти хочеш мені сказати? Що я маю зрозуміти? Біль – це не ворог, це посланець, це голос твоєї душі, який хоче, щоб ти став глибшим, мудрішим, сильнішим. Уяви, що всередині твоїх грудей є маленьке свято, м'яке, тепле, як свічка. Це твоє внутрішнє світло. На кожному вдиху воно розгортається сильніше, на кожному видиху розливається теплом по всьому тілу.
Вдих, і світло росте. Видих, і біль починає розсмоктуватись, наче тане у цьому світлі. Ти не давиш свою рану, ти її освітлюєш. Скажи тихо або подумки: я дозволяю собі відпустити. Я не зобов'язаний тягнути цей біль усе життя. Я заслуговую на легкість. Ти не винен у тому, що тобі боляче. Ти лише вчишся. Ти проходиш дороги, які створюють твою мудрість. Уяви, що твоє світло тепер виходить за межі грудей, піднімається до плечей, до шиї, до голови, спускається вниз до живота, до ніг, до стоп. І весь твій біль поступово перетворюється на досвід. Не тягар, а досвід. Не слабкість, а глибина. Ти вже інша версія себе. Мудріша, сильніша, більш жива. Зроби глибокий вдих носом і повільний видих ротом. Поверни увагу до того, де ти сидиш чи лежиш. Відчуй своє тіло, свої руки, свої ноги і скажи собі останню фразу. Я готовий жити по-новому. Я готовий відпустити.
Коли будеш готовий, відкрий очі. Ти молодець. Ти вже зцілюєшся.